Кожен раз, коли нам привозять нових котиків волонтери, я задаюсь питанням, а чим же вони завинили перед людьми, так мовити, і чому з ними так поводяться? Ось наші наступні чотири котики, яких позавчора привезли в нашу клініку, тому що вони стали непотрібні, тому що їх не можна розводити, тому що вони не гарні, тому що вони подорослішали, і вони нікому не стали потрібні. Люди, які купляють тварин, вони думають, що там, де вони придбали улюбленців, розбирають усіх. Але, на жаль, по факту історія інша. Тих, кого не купили, їх викидають, їх намагаються утилізувати або зробити так, щоб їх швидше забрали. Приховують вік, намагаються втюхати за безцінь, але все одно їх намагаються продати і заробити на них. Ці чарівні чотири котики наразі почуваються задовільно, але все одно їхнє хутро дуже в кепському стані, вони всі в ковтунах, вони мають неприємний запах, їх вуса ламкі, у них не сформований стул, за ними дуже погано доглядали чи доглядали взагалі. І в мене просто одне банальне питання. Що ці в лапках люди намагаються зробити в цьому світі і чому вони відносяться так до тварин, яких вони самі завели і яких вони вирішили продавати і дарувати, будь-що з ними робити. Ви просто можете подивитись на цих котиків і ви побачите, в якому стані молоді тварини вже знаходяться. Ну, це жах. Останні два котики взагалі не ручні наразі, вони лякливі і таке враження, що їх взагалі там били. Наразі буде адаптація у них, після чого будуть обробки, вакцинації і стерилізація. Якщо ви захочете когось забронювати, ви можете напряму звертатись до волонтера. А якщо у вас буде можливість підтримати їх фінансово, то на банку буде посилання в шапці профілю. Я закликаю всіх залишатись людьми та відноситись до тварин так, як би ви хотіли, щоб відносились до вас.